Уявіть собі картоплю, яка вже через трохи більше ніж місяць після посадки дає рівні великі бульби товарної якості. Це Орла – ультраранній голландський сорт, створений для тих, хто хоче максимально ранню віддачу врожаю і працює в умовах дефіциту вологи. Орла формує потужний кущ з більш ніж 15 великими вирівняними бульбами округло-овальної форми. Шкірка кремового кольору, гладка, м'якоть світло-жовта, щільна, з високим вмістом крохмалю і сухих речовин до приблизно 24%. Це ідеальний сорт для миття, фасування, преміальної плинці, а також для пюре, супів та запікання. Вегетаційний період орли складає орієнтовно від 30 до 50 днів. У південних областях України сорт дозволяє отримати два врожаї за сезон, особливо за використання плівки чи укривного матеріалу. Потенціал врожайності сягає до 40 тонн з гектара, при цьому сорт стабільно віддає урожай навіть за нестачі вологи. Орла має високу стійкість до фітофторозу листя і бульб, стійка до нематоди, добре протистоїть парші. Це робить її придатною і для органічних технологій, і для інтенсивного виробництва. Оптимальна глибина садіння становить близько 12 см. Важливий нюанс – орла чутлива до метрибузину, тому його застосовують лише до появи сходів. Якщо вам потрібен ультраранній сорт, який поєднує швидку віддачу, чудовий смак, високу товарність і витримує посуху, Орла стане одним з найсильніших рішень для вашого господарства.
Чому ви можете довіряти Агроэксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.